Доброго вечора, шановні глядачі телеканалу "Трофей". Ми разом Філіпчук Вікторією Володимиром вітаємо вас з мальовничого берега Дністра. І саме з цього місця сьогодні розпочнеться наш рибоохоронний патруль. Пані Вікторія, що нас чекає? Період нересту у нас не е, за горами два тижні.
Да, повно, повного нересту.
Е,
Зараз у нас відбувається нерест щуки, він до тридцять першого березня.
так, заборонений.
Будем, да, заборона на вилов. Зараз у нас нерестує щука. Будемо пробувати сьогодні впіймати порушників, оформити. Якщо не впіймаємо, знайдемо місце їх дислокації, подивимося, побачимо в тепловізор, що в нас рухається, що не рухається, чи чистий наш берег.
Так. Ну, скажімо так, слідкую я за Чернівецьким рибоохоронним патрулем. Не так багато у них затримань. Саме чому? Бо робота поставлена дуже-дуже на високому рівні. До речі, допомагають і прикордонники, допомагає поліція водна. Тобто на сьогоднішній день, я так рахую, ще так трішечки і можна буде правопорушники вносити в червону книгу.
Так.
Це дуже чудово, да, друзі. Але не будемо гаяти часу, вже смеркається. Підемо потихенечку, є у нас тепловізорна техніка. На жаль, камеру ми не будемо включати під час нашого патрулювання. Включимо тільки тоді, коли вже буде в цьому потреба.
Чернівецький рибоохоронний патруль був утворений в дві тисячі сімнадцятому році. За час роботи цікавого можна розказати, і було дуже багато проблем, тому що охорона водних біоресурсів – це комплекс дій, це не тільки ловля порушників, викриття порушень, це так само, скажімо, іхтіологічні дослідження, це так само Спостереження за рівнями води. У нас були такі періоди, коли Дністровське водосховище дуже скидали під час нересту. Було осушення ікри. Ікра гинула, і відтворення водних біоресурсів проходило в дуже поганому ритмі, в поганому стані це все відбувалось. Завдяки нашим іхтіологам, проведеним дослідженням інститутів, яких ми запрошували на дослідження, ми і по сьогодні доказуємо, що рівень води добовий не можна коливати більше десяти сантиметрів. Якщо дотримуватися цього рівня, нерест відбувається в хороших, гарних умовах. І ми бачимо вже результати чотири роки. Тобто риба нереститься і в прогресі її стає все більше і більше. Підтвердженням цього є проведені змагання, які ми проводили, Кубок ловлі спінінгом з човна в минулому році. І хлопці говорили, що дуже багато з'явилося молоді щуки, молоді судака. Це чути приємно і це більше додає сил і бажання далі рухатися і далі відстоювати цю прекрасну живу річку. В Дністрі ми налічуємо п'ятдесят вісім видів водних біоресурсів. Це наші аборигени. Цікавим є те, що в нас дуже висока популяція вирезуба причорноморського. Він зберігся в цій річці завдяки чистій воді, складу води, а також кормової бази. Вирезуб причорноморський харчується дрейсеною. Її тут дуже багато, тому що річка каньйонного типу, скельного, і на скелях дрейсена гарно себе почуває, харчується, а нею харчується наш вирезуб причорноморський. Він занесений до Червоної книги. Окрім того, в нас є багато водних біоресурсів, які охороняються як Червоною книгою України, так і іншими європейськими законодавчими актами, які охороняють водні біоресурси. У нас є і стерлядь прісноводна, і осетр руський, в нас марена є, лосось дунайський нещодавно побачили, що він є в Дністрі. Також рибаки виловлювали угря. Багато, багато водних біоресурсів, які під забороною і під охороною. Наші інспектори стараються чатувати, щоб не було надмірного вилову рибалками-любителями, а також викривають порушення, пов'язані з двісті сорок дев'ятою статті Кримінального кодексу щодо браконьєрства.
Пані Вікторія, ну ви майже весь час на воді, Дністер не стає, льод немає на Дністрі, тобто можна працювати триста шістдесят п'ять днів на рік. А скажи, будь ласка, які резонансні затримання вже були в цьому сезоні?
Майже. А, так, звичайно, були. В нас було резонансне затримання на багату суму збитків в інтересах держави, в інтересах рибного господарства. Е, пів-, майже півтора мільйона гривень в цьому році вже. Е, переважна частина – це були раки.
Вже було.
В нас дуже багато зараз популяція збільшилась саме раків.
Ну, а, друзі, ми всі пам'ятаємо, що один рак на сьогоднішній день коштує три тисячі триста тридцять дві гривні. Тобто, отака собі закусочка до пива може стати вам в дуже гарну копійчину. Я так рахую, що прийшов час загасити наш ліхтар, щоб до себе правопорушники дам.
Да. Да, вже не привертати зайвої уваги.
До речі, скажу так, що на сьогоднішній, ну і раніше, там, я пам'ятаю, п'ять років, три роки тому назад, правопорушники вже технічно були теж дуже гарно е, озброєні. Вони мали і тепловізори, і прилади нічного бачення. Не було ще у рибоохоронного патруля, а в них вже все було. Зараз, тим паче, е, дуже багато повертається з зони бойових дій е, техніки тепловізорної, і вони використовують її на воді. Ну нічого, що ж, рейд наш продовжується, побачимо, що з цього вийде. Ну що ж, бачимо човен. І тут, як Вікторія сказала, саме те місце, яке полюбляють наші правопорушники. Тут можна скинути човна і зійти на берег із берега. Бо, як ви бачите самі, Дністер – це дуже круті берега і не завжди можна... Тобто легко достатись до води не виходить.
Да, да. З'їхати до води є там, де є дороги.
Ну що, бачимо човен, і зараз наш інспектор дослідить, що в ньому є.
Тим паче цієї конструкції тут не було. Це вона з'явилася буквально пару тижнів.
Оцієї, да?
Тому що ми проводили рейди нещодавно, і цієї конструкції, і лодки в цьому місці не було.
Ага. Не було, да?
Тому
Ні, ну така конструкція ж не з'явиться там за півгодини. Це ж
це треба її було сюди затягти човном.
затягти.
Коли інспектор досліджує лодку, він перше дивиться, що там мають бути мотузки, каміння,
Так.
пляшки і зачасту такі ножі, ножі <coughs> якими відрізають мотузки.
Що ви там бачите? Каміння є, да?
Каміння є, тобто
Ну, тобто це вже бачимо, що це човен браконьєрський. Ну, напевно,
потенційно може використовуватися для незаконного вилову.
так. Ну, а ухилянти на цей берег переходять чи ні?
Звичайно, тут кордон сім кілометрів. Може бути, але ухилянтам каміння не потрібні.
Не потрібно, да. Тобто це браконьєрський човен.
Вони як...
Наші дії.
Наші дії: досліджуємо трошки берег, дивимося, виключаємо світло і йдемо в пошук далі. Подивимося кошкою, чи є сітки в воді.
Може, вже і посипалися сітки.
Може бути, так. Да. Вже достатньо темно. Може бути.
Продовжуємо наш рейд.
Подивіться, по візуальному спостереженню по берегу. Ну, принаймні ми знайшли лодку, ми знайшли понтон, якого не було. По березі видно, що, от я навожу, що заїжджає автомобіль, видно колейка колеса темне.
Сліз наїжджена вже, да.
От на березі видно камінь з мотузкою. Такі камні використовують для того, щоб пере... притопити заборонені знаряддя. От що мене цікавить той мішок, що висить на дереві.
Так.
Там можуть бути заготовлені пет-пляшки, які також використовують для встановлення сіток. У воді заборонених знарядь ми не бачимо, але переважно наші порушники ставлять їх на притопах, щоб інспектор не зразу побачив.
Не бачив
Притоплюють на декілька метрів і поки не кинеш арматуру з мотузкою, то, да, то сітку можна і не побачити.
кота імпровізованого.
Будемо пробувати пошарити.
Що, пані Вікторія, човна ми не забрали, не мали права забрати. Не було там сіток, тобто браконьєрських знарядь лову. Ну, а забрати з камінцями – це така уліка дуже слабенька.
Да, якби були
Потім людина заявить в поліцію і скаже, у мене вкрали човна. І будемо мати ми клопіт. Але е, отой човен і отой пір, що вони затягли, це вже неспроста.
абсолютно неспроста, я хочу сказати, що ми місце придивилися, хлопці обов'язково його відпрацюють, і в даному випадку краще лишити човна, знати про це місце тихенько, спуститися, вистежити порушника і нарахувати збитки, які він сплатить в інтересах держави, довести справу до кінця, а не просто вилучити безгосподарський плавзасіб без нічого.
Ну так. Е, наші інспектори запустили кота, ми все ж таки протралили цю акваторію, цю бухточку. Ну, сіток, сіток не було.
Не виявлено.
Не виявлено сіток. Що ж, продовжуємо наш рейд?
Да? Рухаємось далі.
Так. От ти знаєш, що хотів ще відмітити, що сьогодні, коли ми були там ближче в горах, то була дуже, дуже погана погода. Весь час йшов сніг, дощ. І сюди, коли ми їхали, я думаю, боже, що ж ми вийдемо, що ми будемо робити на Дністрі в таку погоду?
Холодно.
Ну, бач, приїхали, і погода нам так, нам сприяє, слава Богу.
Я вам обіцяла, да. Дністер дивовижний.
Так. Ну що, бачимо, що наш котик зачепив все ж таки браконьєрське знаряддя лову. Маємо сітку.
Сітка з рибою.
Сітка з рибою, тобто сітка поставлена вже, вже давненько, напевно, да?
Сітка. Да, я думаю, що вона не сьогодні поставлена. Можливо, вона вчора ввечері або сьогодні рано вранці. Вона не є грязна. Це говорить про те, що недавно, але, але й не, не тільки зараз. Зараз ми знайдемо кінець сітки, відріжемо, почнемо тягнути, визначимо її розмір, довжину, висоту, ячію і всі водні біоресурси, які будуть в живому стані неушкоджені, ми випустимо назад у водойму.
Ми випустимо.
На березі лодки не видно, очевидно, ставлять резиновою лодкою, яку забирають.
А? Рахуй рибу, яку випускаєш, бо ми будемо складати акт і зазначати, скільки ми попередили збитків.
Ну ось, друзі, вам і результат. Тобто з поднятих сіток випущено назад е, в воду вісімдесят чотири рибки, а ті, що ми не випускали, ось вони лежать, це два окунчика і, і один судачок. Ну що ж, друзі, як ви бачите, да, зробили гарну справу.
Ми продовжуємо далі.
Е, живої риби було, я рахую, дев'яносто відсотків, так?
Так, так.
Якщо порахувати. Випущено. Продовжуємо наш рейд.
Так само є водні біоресурси.
Так.
Судячи з усього, не встановлений власник, але це одна, один і той самий, або їх декілька. І це вже більш брудна. Зараз знов знайдемо край і будемо описувати.
І починаємо випускати нашу рибку назад в її стихію.
Деколи в рибоохороні бувають моменти, коли порушники стоять наверху гори і просто наблюдають,
вісімнадцять, дев'ятнадцять. Як їх снасті знімають?
як їх знімають їх снасті. Вони не підійдуть ніколи, тому що вони не, не, не хочуть нести відповідальність за свої дії.
Ну так, двадцять.
І в інспекторів, там, і в мене я часто в рейдах така думка.
двадцять один, двадцять два.
Шкода, що, шкода, що нас змалювали, що бувають такі моменти, коли дійсно вже вони бачать нас так само, як мають тепловізори, вони вже ніколи не спустяться до тієї сітки.
Так. Ну да.
А скільки сіток знімали, коли вона просто залишена, і там і водні біоресурси вже в такому стані. Це дуже неприємно в нашій роботі.
Так.
У нас дві, дві крайності.
двадцять три,
Велике щастя, коли ми зарибнюємо.
двадцять чотири, двадцять п'ять.
п'ятдесят. Ну що ж, друзі, п'ятдесят ми випустили в рідну стихію, а один окунчик вже заснувший був. Да. Тобто п'ятдесят одна рибка була в цій сітці. Ну, а ми запускаємо кота знову до роботи.
Доброї ночі! Бажаю здоров'я!
Доброї ночі.
Добре!
Що там, як у вас справи?
Ага, водна поліція.
Дай Боже. Я ж кажу, зараз Рома може візьме. А підійду.
Тільки не витягни з човна.
Отак от співпраця і тиснеться рука.
Дай Боже.
Привіт, хлопці.
Доброго вечора. Добре. Олексій.
Добре.
Бачу, тут о, відеокамера трохи. Добре діло у вас.
Ви думали, ви злосних нарушителів ловите, це ми.
Trofey. А? Трофеєм. Да? Що там у вас, все нормально? Щось знайшли трохи?
Да, да.
Трохи є.
Ну, то ми зняли теж, що шість чи що.
О, а ми пройшли залів Майорський ходили.
Ну що?
Пусто. Але там понтон з'явився і лодка желізна.
Ми вийшли тут тільки від себе вийшли і зразу от першу бутилку підняли. І я. Оце ми, до- ми бачили, що пройшла лодка, але дивився без заборіть, а, а сітку саме доставав до кінця.
А,
То типу доганяли.
ну ми по-тихому йшли, так сильно не.
То ви вже що, все?
Да.
Да, ми трохи попрацювали, бо ми з сьомої вечора десь.
Ну, ще трохи.
Вертаємося, завтра зранку виїжджаємо знову. Такі сітки зняли, там пару е, діб стояли.
Е, це, у нас там ті сітки є, то я так зрозумів, що ви у відпрацюванні десь.
Да, да.
Ну, може, і спільно на житловому заході.
Ой.
Добре.
Завтра зізвонимось.
Добре, да.
Да?
Да.
Все, раді бачити вам.
Да.
Щасливо.
Всього найкращого.
Да, дякуємо.
Вам теж бачу.
Да, нас зупинила водна поліція.
Що ж? Ну це добре, вони несуть службу.
Коли ми вже поверталися з рейду, да, хлопці вирішили перевірити, хто це на воді рисачить, працює.
Так.
Чи ж, а ви були, е, заходили куди? Щоб ми не по одному тому самому не йшли.
Ми заходили в Майорський залів,
Майор? А на, на цю, на нашу ушицю заходили кудись?
заходили, дійшли до Вахнівців, зняли два заборонених знаряддя лову, попереджені збитки близько триста двадцять тисяч гривень.
А вверх ви ходили туди?
Наверх ми не ходили, плануємо зранку.
Хорошо, ну завтра зізвонимося.
Да, добре, якщо да.
Всього найкращого.
Да.
Так що в нас плани спільних дій підписані. Ми деколи йдемо в спільні рейди, да.
Ну це чудово. Да.
Деколи вони самі їдуть, ми самі. От бачите, зустрілися на воді і теж допомагають працювати. Десь ми пройшли, не побачили, бачите, а вони, а вони попрацювали, а ми пройшли туди, куди вони не дійшли.
Ну, а вони знайшли. Це чудово.
Тобто співпраця в нас є, все добре. Працюємо без...
Ну що ж, йдемо далі.
Да, йдемо, вертаємось.
Пані Вікторія, ну як пройшов наш нічний рейд?
Ну, скажімо так, втішені, що не дуже багато заборонених знарядь лова ми витягнули сьогодні.
Ну, дві сітки ми витягли.
Але дві сітки ми таки знайшли. А в цих сітках було понад сто п'ятдесят екземплярів водних біоресурсів. Напевно, дев'яносто дев'ять відсотків було відпущено в водойму.
Так.
І ця риба, яка була відпущена, вона не була пошкоджена і, видно, були особини з ікрою. Тобто є шанс того, що ця риба віднереститься в цьому сезоні і в подальшому будуть мальки.
Буде давати приплід, да, і буде у нас багато-багато рибок.
Да.
Ну що ж, друзі, ми бачили, що вже підходили до бази, зустріли водну поліцію, яка підійшла до нас.
Так.
Це дуже чудово. Ну, один одного привітали, вони працюють, да, в них може навіть ще і більше повноважень зараз на воді, бо і ухилянти, і все, все що завгодно може бути.
Теж хлопці працюють, да.
Тобто всі при роботі, ну а ми підемо зарядимо наші акумулятори, трішечки перепочинемо і зранку знов вийдемо на воду.
Так. Продовжимо.